Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі. Канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Мене звати Олександр, і ми починаємо. Друзі, знаєте, ми з вами вже перебуваємо в такому досить серйозному, солідному віці, коли можемо чесно, відверто, не соромлячись зізнатись собі, своїм близьким, своїм друзям, своєму оточенню в будь-чому. І от знаєте, мені б дуже хотілося, щоб ви написали так само чесно, відверто в коментарях, в кого за цей рік наскільки впав.
Oh my!
Ні, ну я про SOH вашої високовольтної батареї. Сьогодні, знаєте, хотів би підняти таку болісну для всіх ліфоводів та, власне, і для всіх електромобілістів тему деградації, тему падіння SOH, як з цим жити, що з цим робити, що це взагалі таке за явище. І в кінці відео я розповім, як я використовую свій автомобіль і при цьому наскільки здеградувала моя батарея за цей рік. Тож, як зазвичай, кому цікаво, вже за традицією заварюємо чайочок, кофейочок, беремо вафельку, печенюшку і гайда дивитись відео. Тож давайте розберемося, що це за таке страшне слово деградація, якого всі так бояться, і знаєте, дехто навіть відмовляється від придбання собі у власність електромобіля, тому що десь чув про цю деградацію. Тож дивіться, деградацією називається процес, за якого комірки вашої високовольтної батареї втрачають свою ємність. І до чого це призводить? Це призводить до того, що вони вже не в змозі приймати, зберігати та віддавати ту кількість енергії, як вони могли робити це раніше, коли батарея була новою, здоровою. Дивіться, можна провести паралелі з нашими мобільними гаджетами, такими як телефони, смартфони, ноутбуки, планшети. Чому? Бо там використовується така сама літій-іонна батарея, як і в автомобілі Nissan Leaf і, власне, в багатьох інших електромобілях. А як ми могли помічати, що з роками наші девайси підтримують заряд батареї дедалі менше, а час їхньої автономної роботи неухильно скорочується. Така сама штука відбувається і з комірками нашої високовольтної батареї. То дивіться, як же ми можемо перевірити стан цієї батареї і ступінь деградації. Це можна зробити двома способами. Перший – це порахувати палички, які знаходяться на панелі приладів з правої сторони. В здорової батареї їх має бути 12, ну, в нової батареї.
І з часом, по мірі деградації, одна за одною вони починають залишати чат, або, як кажуть ліфоводи, відвалюються. Але цей спосіб він досить неінформативний, досить примітивний і неточний. А от другий спосіб він є більш таким просунутим, більш інформативним. Але для цього нам потрібно буде придбати OBD-сканер. І також ще скачати такий додаток, як Leaf Spy на ваш смартфон. І саме за допомогою цієї зв'язки ми зможемо дізнатися такий показник, як State of Health, або, як ми звикли його називати, SOH, або, якщо казати простішою мовою, показник здоров'я вашої високовольтної батареї у відсотках. У нової батареї, відповідно, цей відсоток має бути 100, і по мірі деградації він починає неухильно знижуватись. І от наскільки він знизився, ми і можемо побачити за допомогою додатку Leaf Spy. Але ці способи, я б сказав, що більш підходять для самоконтролю. Тобто, якщо автомобіль вже перебуває в вашій власності і ви хочете контролювати або стежити за станом вашої високовольтної батареї, тоді вони підходять. Але якщо ви приїхали на ринок для того, щоб придбати собі автомобіль, ну, такий як Nissan Leaf або якийсь інший, то покладатися лише на ці два способи для перевірки стану високовольтної батареї я б все ж таки не радив. А чому? Про це я вже детально розповідав в одному з попередніх своїх відео, яке має назву «Поради при купівлі автомобілю Nissan Leaf». Кому буде цікаво, будь ласка, подивіться. А ми повернемось до нашої сьогоднішньої теми, а саме деградація та падіння SOH. Тут ще хочу зробити одну невеличку ремарку, бо, знаєте, люди часто плутають поняття показник SOH. Дивіться, він не про те, скільки ви зможете проїхати, тому що на цей показник впливають ще й багато інших факторів, таких як ландшафт, вітер, дощ, сніг, мороз, шини, диски. І основне – це стиль вашої їзди. А SOH – це саме показник стану здоров'я вашої високовольтної батареї, скажімо так, ну, простою мовою. Тож, чи можемо ми зупинити деградацію? Відповідь однозначно ні. А чи можемо ми відтермінувати цей процес? Думаю, що так. Тому що, дивіться, як у власників однакових смартфонів, так і у власників однакових електромобілів деградація проявляється по-різному.
А це говорить про те, що цей процес все ж таки можна контролювати. Тож давайте розбиратися, які чинники та фактори впливають на стан здоров'я вашої високовольтної батареї та її SOH. Перше, це буде термін служби або вік батареї. Ну, я думаю, що ніхто не буде заперечувати той факт, що з віком ніхто з нас, на жаль, не стає кращим. Ми поступово старіємо, тупіємо, покриваємось зморшками, а де у кого взагалі на старості років починає так, <laughs> знаєте, серйозно підтікати дах.
Мы команда, да? Мы сделаем это, да?
Почему вы считаете, что мы придурки?
І аналогічний процес відбувається із нашою високовольтною батареєю. І вплинути на це, на жаль, ми ніяк не в змозі. Другим чинником буде експлуатація автомобілю при високих температурах. Тут давайте буду трошечки пояснювати, щоб було зрозуміліше. Не такі страшні самі високі температури, як страшна неправильна експлуатація електромобілю за таких умов. Бо це призводить до ще більшого перегріву вашої батареї. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо на вулиці, наприклад, 30-35 градусів за Цельсієм, влітку ви виїжджаєте на трасу, тиснете газ в підлогу, на вулиці і так спекотно, а тут ви ще додаєте додаткове навантаження, скажімо так. При цьому всьому комірки вашої високовольтної батареї нагріваються ще сильніше. А знаєте, для такого елементу, як літій, який використовується в батареях, температура понад 40 градусів за Цельсієм вже є небажаною. Ще також хотілося б відзначити такий момент, що контролювати температуру ми звикли як? Ми звикли двома способами. Перший – це за допомогою ліфспаю, другий – за допомогою панелі приладів самого автомобілю. Ну, знову ж таки, там з лівого боку є відповідні палички, температурні показники, зони червона і синя. Не буду тут зупинятися, але тут дивіться, тут є такий момент, що справа в тому, що датчики, які розташовані всередині батареї, десь всередині батареї, вони показують нам такі узагальнені дані і не показують дані з кожної конкретної комірки. Тут давайте, щоб було зрозуміліше, знову буду пояснювати. Дивіться, якщо ми хочемо виміряти температуру, наприклад, там в кімнаті, в якій працює обігрівач, ми беремо градусник, заходимо в цю кімнату, Подивились, ага, градусник там нам показує, ну, хай 25 градусів за Цельсієм. Але це ж не означає, що температура самого обігрівача буде 25 градусів. Вона там буде значно вищою. І тут аналогічна ситуація. Датчики, вони розташовуються десь всередині батареї, але вони не показують температуру кожної конкретної комірки. Тому коли вам вони показують, що температура батареї там хай 30, то температура комірки може бути 35 або навіть вище. Ну, умовно. То ви скажете, що ж при цьому робити? Дивіться, просто коли на вулиці спекотно, не ввалюйте, не вжарюйте, не перенавантажуйте комірки, які і так достатньо навантажені температурою, а їдьте більш-менш в такому спокійному, розміреному, нормальному темпі, і все у вас буде добре.
Привыкни к аппарату, нахуй.
О, ну нормально,
Не топи ты!
Давайте до третього чиннику, третього фактору, який впливає на здоров'я вашої високовольтної батареї. Це буде часта експлуатація електромобілів на мінімумі зарядки. Оце, знаєте, насправді дуже небезпечна отака от штука, і нею зловживати аж ніяк не потрібно. Не варто часто доїжджати до місця зарядки на черепасі. Можна доїхати на останній поділці, можна на прочерках, коли вже автомобіль не показує кількість кілометрів, яку ви проїдете. Але от до цієї доклятої рептилії, ну, намагайтесь не доїжджати. Краще десь станьте на дозарядку, зарядіть зайвий раз до 100%, щоб, знаєте, щоб вам вистачило доїхати до місця призначення. Ну, точно, щоб ви були в цьому впевнені. Але не треба до черепахи, ну не треба, бо коли ви розряджаєте автомобіль повністю в нуль, йде потужний нагрів. Від цього знову ж таки страждають ваші комірки. Але не потрібно думати, знову ж таки, знаєте, що якщо я там разочок доїхав на черепасі, то все, кирдик батарею, треба перепаковувати.
Пропало все.
Ні. Мається на увазі, щоб це не було для вас системою, щоб це не повторювалось кожного дня. І якщо вже так сталося, що з'явилась черепаха, я вас дуже прошу, я вас благаю, просто не ставте автомобіль на швидкісну зарядку чадемо. В цьому випадку воно просто неприпустимо. Тож, якщо ми вже заговорили про чадемо, то четвертим чинником, який негативно впливає на стан здоров'я вашої батареї, є часте або, знаєте, я би навіть сказав, надмірне використання джерел енергії постійного струму. Ну, простіше кажучи, це саме чадемо. І тут знову хочу наголосити, не страшне саме чадемо, а страшне його необдумане, недбале, надмірне, я б навіть сказав, використання.
Повертаючись до попереднього пункту, коли ви доїжджаєте до зарядної станції на нулях або на дуже просівшій батарейці і хочете зарядитись швидкою зарядкою CHAdeMO, ви просто уявіть, що відбувається в цей момент з комірками. Вони довгий час при їзді вони віддавали енергію, при цьому вже вони достатньо нагріті, я би навіть сказав, перегріті, і тут ви вирішили ще швидкісною зарядкою на CHAdeMO ще зарядити, і тим самим ви їх ще додатково перегріваєте. У цьому випадку деградації просто не уникнути. Тут хочу додати ще один момент, коли ви, наприклад, їдете з гори і у вас відбувається рекуперація, то в цей момент заряджання також йде оцими постійними потужним струмом. І саме тому, коли в автомобілі вже, знаєте, достатньо підсаджена батарейка, рекуперація стає меншою. Я думаю, що це було зроблено спеціально заводом-виробником для того, щоб уникнути оцього надмірного перегріву ваших комірок за таких умов. Повертаємось до наших чинників, наших факторів надмірної деградації високовольтної батареї. І п'ятим буде це такий момент, коли ви залишаєте автомобіль на досить тривалий час або зарядженим до 100%, або надмірно розрядженим, це десь менше 20%. Дивіться, якщо вже виникла така от ситуація, що вам необхідно залишити автомобіль на якийсь тривалий досить період, то подбайте про те, щоб заряд у вашій високовольтній батареї був десь від 60 до 80%. В принципі, це основні такі причини, чинники, які мені відомі. Якщо вам відомі якісь ще додаткові фактори, які негативно впливають на стан здоров'я вашої високовольтної батареї, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Буде дуже цікаво це все діло прочитати. Ну, це була моя суб'єктивна думка, мої такі думки з цього приводу.
Я не грамотна, вибачайся, я вообще не грамотна.
Ви можете з цим погоджуватись, можете не погоджуватись, можете щось додати. Буде, знову ж таки, повторюсь, дуже цікаво про це все діло почитати. Тепер давайте розповім про те, як я використовую свій автомобіль. Дивіться, заряджаю я його в гаражі своєю китайською зарядкою десь в діапазоні від 8 до 16 ампер. Заряджаю я його кожного дня. Якщо є якісь дальні поїздки, то можу і два рази на день. До Черепахи жодного разу при цьому всьому я не доїжджав. Докочувався на На прочерках докочувався. Найнижчі показники були десь 1,8 кВт. Але в основному ставлю автомобіль на зарядку, коли десь там в ньому 25-40% ставлю на зарядку. Заряджаю завжди його до 100%. Але при цьому всьому він в мене в такому режимі довго не стоїть. От я його зарядив, прийшов, забрав, сів і кудись поїхав. Поїздки мої проходять в основному в режимі Drive Eco, бо саме в такому режимі пропонує завод-виробник використовувати автомобіль, якщо SOH вашої високовольтної батареї менше 75%. Тепер дивіться про показники. Коли я брав автомобіль, показник SOH був 72,6, зараз цей показник 71,4. Але він буває нижче, буває вище, ну отак от скакає, такі от є скачки. До речі, хочу ще трошки поекспериментувати, бо спілкувався я з одним прекрасним чоловіком, таким досвідченим ліфоводом Станіславе. Якщо ви будете дивитись це відео, вам величезний привіт. І він мені сказав, що він підняв свій SOH за допомогою того, що трошки давав, як то кажуть, автомобілю під хвоста. І таким чином SOH у нього зріс. От я хочу трішечки поекспериментувати на цю тему і подивлюсь. Якщо будуть якісь результати, я обов'язково з вами поділюсь. Ще також знаю, що за допомогою Чадемо люди піднімають свій SOH. Але, чесно кажучи, сам на собі я це не використовував, тому розповідаю вам про те, що кажуть люди. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. На цьому в мене все. Кому сподобалось, як завжди, ставимо що правильно, ставимо лайчики. Кому не сподобалось, вибачте, я старався, але щось пішло не так. Я це буду намагатися обов'язково виправити. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви з якихось причин ще цього не зробили, бо це мотивує мене на створення нових відео та допомагає просувати україномовний контент. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, дуже цікаво їх читати завжди. Намагаюсь кожному відповідати по мірі можливості. Тисніть також на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео, а також можете поділитись ним в своїх соціальних мережах. І, друзі, тут знову ж таки хочу попросити, в кого є така можливість, донатьте, допомагайте нашим хлопцям, нашим Збройним силам, бо, знаєте, саме завдяки їм в наших містах відносно нормальне життя. І хочу зазначити, що, знаєте, не соромно кинути мало, соромно не кинути взагалі нічого. І я впевнений, що в кожного з вас є родичі, близькі, друзі, знайомі, які зараз перебувають на передовій і захищають нашу країну.
Захищають наші з вами п'яті точки. І давайте, щоб після того, як вони повернуться, нам з вами було не соромно дивитись їм в очі. Давайте допомагати і давайте не будемо байдужими, бо це наша спільна справа. Ну а на цьому тепер точно все. Ще раз дякую і до нових зустрічей.